Вже двадцять років, як підключено до електромережі енергоблок номер два Хмельницької атомної електростанції. Здається, що зовсім недавно ми всі брали участь в підготовці та пуску другого енергоблока. дві тисячі четвертий рік був знаменним для всього колективу Хмельницької атомної електростанції. Було підключено до електромережі енергоблок номер два. Україна розвивалася, а економічний розвиток неможливий без розвитку енергетики, збільшення генеруючих потужностей. Всі працівники, як станції, так і підрядних організацій, працювали, докладаючи максимум зусиль, щоб наблизити довгоочікуваний пуск блоку номер два Незалежної України. На енергоблоці номер два впроваджений найкращий світовий досвід експлуатації атомних електростанцій, застосовані сучасні надійні та екологічно безпечні технології. Сьогодні ми контролюємо, щоб дотримувалися всі правила, норми і стандарти з ядерної та радіаційної безпеки, які діють в атомній енергетиці, щоб безпека праці, охорона здоров'я, пожежна та екологічна безпека відповідали міжнародним стандартам.